Друзі, усім привіт! Чекаю на матусю. Сьогодні будемо висаджувати третю партію нашої розсади помідор. Погода сьогодні пречудова, наладилася, сонячно і дуже тепло. Так, ну що, давайте зараз сходимо на вгород і подивимося на ті помідорчики, які вже висадили. І вже декілька днів ростуть, розвиваються. І зараз, друзі, покажу, що з нею <laughs> не так або так. Мася, ну ви подивіться на цю кроличку. Ну що це за пиріжочок? <laughs> Мася, так, ану швиденько вставай та ходімо допомагати. Чинюш, о, хто визвався допомагати. <laughs> Зараз він Маську розбудить і підемо висаджувати останню, а можливо й не останню розсаду, друзі. Можливо, іще на четвертий раз розтягнемо. А хто це тут заховався під листячком? Ви подивіться, який тут колорад сидить. Як на картоплі примостився. Ну що, друзі, я вам скажу, жовтіють наші помідори і куча колорадів. Хоча ми й обробляли, але ж сидять живі, здорові і поїдають наші томатики. Ну що я вам скажу, не встигли ми посадити розсаду помідор, як вже напали колоради. На кожному кущику сидить колорад. Ми обробляли, звичайно, помідори препаратом від цих шкідників, але щоб вони встигли наїстися і пропасти, їм треба наїстися, ну, мабуть, декілька листочків, тому що розсада, ну, зовсім маленька, ну і те, що вони трішки наїдять, цей препарат не встигне подіяти. І деяких помідор уже зовсім немає. Зараз прийде матуся і будемо з нею вирішувати, що робити. Тому що деяка розсада зав'яла, пропала, деяку над'їли колоради, а деяка зовсім пожовтіла. Розсада страшна, але не вся. Це та, друзі, та, що з теплиці зовсім зав'яла. А та, що ми висаджували із стаканчиків, що нам давала братова жіночка, розсада причудова, але також жовтіє. Або фітофтороз, або, друзі, оцей холод нічний. Нічний холод дає про себе знати. Водичку відкрила.
О, привіт-привіт, матусенька прийшла, ну все.
Наб'єм яму
<laughs> Матуся з гарним настроєм, весела. 10 платочків нав'язала на себе. То від комашок, ма.
від сонця.
А, сонце таке вже вечір, друзі, сонечко майже заходить.
У нас ще з того кіно треба подивитися.
Друзі, все як завжди. Переобуваються, щоб зайти на вгород, і переобуваються, щоб вийти. Що ввечері ще серіал буде, да, ма?
Да, сьогодні серіал, то 6 часов этих красных, а ці,
Красних новорождених травити, друзі, а цих тільки збирати вручну. Рябеньких безполезно.
ну ж поз'їдала вже, бачиш. А їх, а я казала, їх зразу буде повно, тому що картошка он рядом.
Ну да, та вони з землі вилазять, маб, після зими, не обов'язково з картошки. Вони з землі лізуть. Все, немає жучків. Штук 15.
А їх страшне, то кошмар.
Угу. Друзі, починаємо все спочатку. Висаджуємо третю партію своєї розсади помідор. Сьогодні ми садимо червону сливку. Також з нами поділилися розсадою. Деякі помідорчики пропали, зрізали їх повністю, неначе під ножниці. Мені в коментарях написали, що це совка, гусінь совка, яка зрізає, як неначе ножницями, друзі. Реально рівнесенький зріз, і декілька помідорів позрізали, і вони, ну, звичайно, пропали. Де вільні ямочки пусті, ми зараз підсадимо. Ті помідори, що ми висадили із стаканчиків, шапка Мономаха, рожева сливка, вони добре тримаються, але трішки пожовкли.
Сьогодні ти подиви.
Поскусувані, да, матуся в шоці. Просто деякі помідори, от, неначе їх ножицями зрізали, друзі.
А може, жуки поз'їдали.
Жуки, ні, жуків ще не було, ма. Я йшла на роботу декілька днів.
Так жуки вони в землі.
Ну, це совка так зріза, зріз дуже рівненький. Це якщо їх там розвелося, то все на світі поскусює. От, так що зараз висаджуємо червону сливку, а далі буде видно, що ми ще посадимо. Як завжди, набиваємо ямки, заливаємо водичкою, чекаємо, поки водичка вся війде в землю, пропитає повністю ґрунт, і помідорчики будуть гарно себе почувати, тому що на вулиці в нас вже дуже спекотно, друзі.
Так, матуся роздивляється.
О, диви, як надгризано.
Іду дивлюся.
Диви, як воно, диви, ось, бач? І ось воно надкусане, бач, поїжене, он диви аж куди.
Ага. Воно надкусано. Ну що, ти думаєш, совка?
І все.
Ну, совка зрізаємо, а це прям і вигризло.
Так, я не знаю, що вона це їсть.
Странно.
І тут як воно.
І більше на жовтих, да, ма? Якраз там, де жовті.
Жовтих нема взагалі.
Капець. І де ж нам тепер жовтеньких підсадить? Так хотілося матусі.
І свої не посіяла в парник.
Угу.
Надіяла, що.
Ну, в нас жовта сливка, а нам дали круглу.
Ось, бачиш? Диви якось. Бачиш, їло.
Да. Просто понад'їдала. Ну, ці ще тримаються добре, друзі, ті, що із стаканчиків.
Тут уже що ж, чи від сонця прямо.
Від сонця, ма, ну вночі прохолодно, а ти бач, яке сонце.
Ой, так зелені прямо стоять.
31 градус тільки що подивилася, і сонце не гріє, сонце не потрапляє на градусника, 31. Ну, матуся пересаджує деякі.
Давай шлангу. Бабушка той записати скільки мені шлангу.
Матуся пішла за розсадою, зараз набере, а ми прольємо з вами ямочки.
8, 10, 12, 15, 19, 20, 22, 23, 25, 26 явно. 26.
26 ямок, ма. Друзі, дуже спекотно сьогодні. Вітерочок на вечір підіймається, аж приємно. Так, ну все, ямочки добре пролила, заповнила, нехай впитується в землю, прогрівається на сонечку і трішечки пізніше, як оце сонечко сяде за обрій, ми висадимо помідорки, червону сливочку. А зараз давайте сходимо до матусі, якщо встигнемо, познімаємо, як вона набирає розсади. Ходімте. Друзі, розсаду вона ще не почала.
Наривати, а он уже ділить якийсь препарат.
Та який, щоб жуки не жрали, треба вмочати помідори. Що ж вони пожрали вже всі?
Від колорадського жука і різних шкідників. Поділила. І зараз будемо замочувати. Ма, мені написали в коментарях, що щоб не в'яла розсада із теплички, її потрібно замочити в водичку, щоб вона трішки постояла в воді перед тим, як висаджувати. Актарама чи що?
Актара від жука колорадського.
Ага, все, побачу. А це майстер А.
То я удобрення підливала на розсаду.
Угу.
Так, треба зараз водички трошки підігріти.
Для квітів, ух ти.
Я це не трогай.
Ма, а що це за помідорчики? Це хтось дав тобі?
Та ото ж маленькі же ти що.
А, дрібненькі. Це, друзі, самі дрібненькі маленькі помідорчики будуть. Вони низенькі і багато маленьких помідорів буде висіти. Так, як на чорному принці. Який букетик симпатичний. <laughs> Так, всипала матуся препарат у відерце і зараз будемо обробляти розсаду нашу.
А що ж воно мені на руку? Сливка Кристина. Від абрикоси слива розова, другий від клубники будьоновка. От будьоновка, другий ряд від клубники будьоновка.
Угу.
Будьоновка, будьоновка. 26 ямок.
Це будьоновка, ма.
Да.
52 штуки.
2, 52, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 12, 13, 14, 14.
Оце, друзі, вона так рахує, щоб на кожну ямочку.
14. Надо було 14 полити дужче. 14, 16, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23, 23, 23.
25, 25, 26, 27, 28, 28, 29, 29, 29,
Тихенько, друзі, щоб не збити її. І знов сиренемо.
33, 34, 35, 35, 35, 30, 36, 37, 38, 38, 42.
Продовжуємо рахувати.
Сколько надо? 42, 44, 8, 49, 50, 51, 51, 51, 26 и 26, 52.
Да, 52.
Ну так вирву, хай лучше останеться. Надо було полити дужче. Так, Люся, 7 ямок, 7 ямок. Від абрикоси крупні. 7 ямок, 7 і 7, 14. 3, 3, 3, 4, 4, 4, 5. Первый ряд сливка Кристина. 30 штук. 30. Двійки дебелі. 2, 4, 4, 6, 8, 10, 10, 10, 11, 12, 13, 4, 15, 16, 27, 29, еще один.
Дебелі, да?
Що ж я замотала, не вмочила.
Матуся, як завжди, з запасничками все запише, порахує. Кожну ямочку по дві розсади помідор. Так, ох і почерк. Ну, що душа, що почерк. Чим крупніший почерк, тим шире душа. <laughs>
Наверное, відро возьмете там умочим і зразу садитимемо.
Да, хорошо.
Бо бумага розсипна. Так, по-моєму, все
Так, да, забираємо все і йдемо, друзі. Зараз понесемо ці всі відра з препаратами, з розсадою. Поділила все, підписала, щоб нічого не переплутати. Під кожний рядочок буде різні сорти помідор. Отак. Маю, ну і які тут сорти? Червона сливка, будьоновка і третій який?
крупні.
Ага, крупні. Що за крупні? Є дрібні, а є крупні, друзі. Будемо крупні садити.
Ото сливка розова, ще диви, яка гарна і товста. А це ж треба ще насадити. Так, бери.
Рожева сливка. Все, беру, пошли.
Я пошли.
Угу. Ой, друзі, єлі встигла за матусю, вона так швидко ходить. Так, обробила препарат від колорадів і йдемо розкладати. Друзі, зараз висаджуємо будьоновку. Це такий невеличкий помідорчик з носиком на кінці. Дуже гарні, міцні помідори, не розтріскуються і до пізньої осені плодоносять. Я збираю їх в жовтні і складую в літній кухні. Накриваю, і до самої зими ці помідорчики лежать. Вони зелені і дозрівають постепенно. І потім на Новий рік ще й користуюся своїми свіжими помідорами. Рекомендую будьоновочку. Друзі, ну, будьоновка трішки підросла. Минулого разу, коли ми висаджували другу партію розсади помідор, вона була набагато нижчою, тонкішою і слабкішою. В цей раз, подивіться, уже набагато краще.
Вона вже висока, я її ложу. Вже висока.
Висока, да, прикапуємо поглубже, залишаємо тільки верхівочку, все остальне мама поглубже прикапує, воно корінцями обросте і будуть добрі помідори. Ці помідорчики дуже красиво в баночці. А якщо ще оці помідори з носиком добавить до них жовтенькі помідори, це,
І ще немає одного кущика.
ну, будемо в цьому році без жовтих.
А що ж воно пожрало?
Мабуть, совка. Мені друзі написали, що це совка.
Так у землі перекусано, яке то.
У землі гусениця зелена перекусує. Це, друзі, якщо ця совка розведеться, то що воно буде? Вони ж будуть поїдати помідорчики наші. Так, а потім ще два сорта посадимо. Зараз будьоновку висадимо, мамочка. А це куди осталося? Ти порахувала?
Та я лишні рвала, посадим щось.
Ну все, трішки залишилося. У водичку поставимо, потім досадимо.
От, сука, тут десь жук лазив, ото жук, ото щось їда, наверно, це перегризе.
Мама якогось шкідничка знайшла.
Жук то чорний, ото той чорний, що жре.
Жук, да. Хвилюється, що перегризе їй помідорчик. Загризун цей жук, скільки тільки шкідників різних є. Ну, неможливо, друзі, від усього обробляти також не можна. Водичка впиталася, земелька вже не квашня.
І зараз ямку виб'ємо, а води треба, хоча б відром.
Тому що в мене нема відра. А це які ма?
Сливка красна, красива.
А це, друзі, нам дали сливочку червону. У нас сливка була тільки рожева. Дуже подобається, вона солодка, невеличка. Але останні роки вона почала розтріскуватися дуже сильно. І, мені нібито та рожева сливка якось стала не визрівати. От якась вона світла рожева, чи вона горить на сонці, та один бік такий жовтий.
Яка наша?
Повниш, да, наша рожева сливка якась була дуже світла, несочна і пеклася на сонці, да?
Пеклася на сонці, бо спекотно було. А це нам з нами поділилися червоною сливкою. Ну, подивимося. Ну, люди сорта не знають, не запам'ятовують назву. Так просто червона сливка. <laughs>
Якщо не з'їсть нічого, бачиш, пересаджувати нічим буде.
Якщо, да, якщо нічого не з'їсть. Бо завелася, якщо совка в нас, друзі, то радуватися рано.
Та совка зверху з'їда, а це
Ні, совка відрізає, як ножницями внизу розсаду. Так. Так, друзі, хто зустрічався із совкою, як вона з'їдає розсаду? Просто відрізає. І навіщо вона це робить? Щоб потім з'їсти? Ой, на сонечку все красиво. Навіть іриси стали якимись не такими. Гарні ірисики. Помідорчики стоять. Цибулька як гарно підросла. Матуся вже разочок підпушила її. О, так. Ну, це ось почнеться. То лукова мушка, то ще щось. Тільки встигатимемо обробляти.
ти всі викидала.
Да, ма, всі викидала.
А що тут ось
Спочатку обробляємо, а потім самі це все їмо. І що, одну ямку не хватило?
ямка пуста.
А, так ото, що той посади.
Та зараз, може, там останеться.
Та ж ми отак рахували, друзі, на листочках писали і...
А де ми казали один, ти води принесла, а де ми казали посадити?
А ось, ось.
А ось. 5 штук, йоханий бабай.
Боже, друзі, матуся зайшла на помідори, а там по 5 штук.
Надо тут. Цей ряд, так воно заб'ється. Хоч віник у тебе є такий що-небудь, віником побризкати треба.
А і тут ось колоради прямо в ямі. Займаються чим попало.
Хватить, повно. На, бери, кидай.